Привіт! В цьому короткому відеоогляді я розкажу про потужну велофару для велосипеда, яка живиться від павербанка через ю ес бі з трьома режимами потужності. Замовляв я даний девайс в інтернет-магазині джум ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році. Цією велофарою користуюся вже більше п'яти років і користуюся досить активно. На даний момент саме цієї велосипедної фари немає в наявності, хоча посилання я все рівно залишу в описі. Ця велофара працює в мене по сьогоднішній день, тож, як відомо, вона живиться за допомогою ю ес бі шнура від павербанка. І тут же перший плюс і мінус. Плюс в тому, що вона досить яскраво світить, але мінус в тому, щоб мати де поставити павербанк, то це як мінімум потрібна велосипедна сумочка на раму велосипеда для того, щоб мати де розмістити павербанк. Щоправда, можна скористатися радикальним методом, а саме просто взяти і примотати павербанк скотчем або із стрічкою до рами велосипеда. Дана велофара має три режими потужності і три лампи всередині. А от на третьому максимальному режимі мені інколи блимають зустрічні автомобілі, для того, щоб я переключився на менш потужний режим, бо тому що максимальний режим їх сліпить. Також потужність цієї велофари від шести тисяч до дванадцяти тисяч люменів. Але от коли дорога волога або мокра, то видимість значно зменшується. Хоча ця проблема стосується багатьох велофар і велофонарів. Кріпиться вона на руль велосипеда за допомогою товстої гумки, яка сама по собі явно не порветься, а також вона повністю виготовлена з металу, що відповідно для неї не страшні ніякі падіння. Тому я вважаю, що це досить якісна велофара і задоволений нею повністю. А на цьому в мене все, тому по бажанню можете підписатися на канал і зробити любу дію під відео для подальшого просування каналу.
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so. When there's no hope loving for you who saw me.